Булінг. Від англійського bully – хуліган, задирака, грубіян, to bully – задиратися, знущатися. Це тривалий процес свідомого жорстокого ставлення, агресивної поведінки з метою заподіяти шкоду, викликати страх, тривогу або ж створити негативне середовище для людини.
Види булінгу: освітній булінг, булінг на роботі та булінг в сім'ї. Основні механізми розвитку булінгу: бажання принизити іншого, бажання витіснити когось із групи, бажання підпорядковувати власній волі, заздрощі, конкуренція та страх.
Особливості та види булінгу в освіті: фізичний булінг, поведінковий булінг, вербальна агресія та кібербулінг. Психологічний освітній булінг включає вербальний булінг, де знаряддям служить слово, образливі жести або дії та залякування, використання агресивної мови тіла і інтонації голосу.
Ізоляція. Жертва навмисно ізолюється, витісняється або ігнорується частиною студентів. Вимагання грошей, їжі, інших речей, примус що-небудь вкрасти, пошкодження та інші дії з майном.
Мотивацією до булінгу стають заздрість, помста, відчуття неприязні, прагнення відновити справедливість, боротьба за владу, потреба підпорядкування лідерові, нейтралізація суперника, самоствердження тощо.
Дискримінуються діти за такими ознаками: стать, вік, хвороба, інвалідність, сімейний стан, зовнішність, низький інтелект, релігійні переконання, етнічне походження, місце проживання, майновий стан, мова.
Що впливає на агресивну поведінку дітей? Культ насильства в суспільстві, гіперопіка, негативний вплив ЗМІ, байдужість з боку батьків, низький рівень виховання, комп'ютерні ігри.
Риси студентів жертв булінгу. Вони полохливі, чутливі, замкнуті та сором'язливі. Вони схильні до депресії і частіше за своїх ровесників думають про самогубство. Вони часто тривожні, не впевнені в собі, нещасні і мають низьку самооцінку. Не мають жодного друга, спілкуються, зокрема, в інтернеті та з дорослими. Хто ображає найчастіше? Діти, які самі зазнали образ вдома, діти з неблагонадійних сімей, діти з середньою успішністю та діти, які хочуть привернути до себе увагу.
Методи припинення булінгу: розмова, залучення авторитетного союзника, вплив на агресора ззовні.
Як впоратися з ситуацією самостійно? Ігноруйте кривдника, не соромтеся обговорювати, стримуйте гнів та злість, не вступайте в бій та використайте гумор. Поради батькам для надання допомоги дитині. Спілкуйтеся, підтримуйте та розмовляйте з дітьми.
Для успішного попередження та протидії насильству необхідно проводити виховні заняття з навчання навичкам ефективного спілкування та мирного розв'язання конфліктів.
Найкращим способом профілактики є створення кодексу правил поведінки в навчальному закладі. Обов'язковою умовою всіх профілактичних заходів щодо булінгу є співпраця та налагодження взаємин між адміністрацією, педагогами, психологом та батьками студентів, які стали учасниками булінгу або знаходяться в групі ризику.